Р П Г тридцять "Крюк", всім боятись! На болотах зробили зброю, яка впевнено нищить всі найсучасніші, навіть ще не створені танки. Ця протитанкова кумулятивна граната з тандемною бойовою частиною, яка здатна пробити шістсот міліметрів за динамічним захистом, обладнана ще й імітатором цілі в окремому тубусі меншого діаметру, задача якого натурювати системи активного захисту. По суті, це ж добре відомий підписникам Р П Г двадцять вісім, до якого додали додатковий імітаційний заряд, чим збільшили вагу виробу до десяти цілих трьох десятих кілограма. Інші ж характеристики не змінилися, зокрема і жалюгідні сто сорок метрів прямого пострілу. Також самі сусідоньки нарікають на крихкість конструкції і солідну ціну вісімдесят три тисячі дерев'яних. Ну і за секретними даними, таких гранатометів було вироблено всього тисячу штук, значна частина з яких вже перебуває на озброєнні Зе Ес У в якості.